Чи я мудачка за те, що подаю на розлучення і залишаю чоловіка з дитиною, дізнавшись, що я не біологічна мати? Мать вашу, що відбувається там у вас? Що? Що? А ну давайте бистріше до історії. Не можу повірити, що моє життя дійшло до цього. Я завжди допомагаю іншим, але коли мені потрібна допомога, ніхто не з'являється. Боже, блядь, це наче моя мамка щас. Це, мені кажеться, наче класична кожна мамка. Як вам надо, то я ось тут уже. А як, блядь, мені надо, нікого нема. Поможіть, поможіть. Нікого, блядь. Класика. Мені тридцять шість, чоловікові тридцять п'ять, разом майже десять років, у шлюбі сім. У нас, як я вважала, є дитина, народжена сурогатною матір'ю понад два роки тому. Ми чотири роки намагалися завагітніти, але марно, навіть із медичною допомогою. Виявилося, що я не можу виносити дитину. Я завжди хотіла бути мамою. Сказати, що я була спустошена, нічого не сказати. Після важкої операції мені довелося видалити матку, залишивши яєчники. Ми почали шукати сурогатку. Це дуже дорого. Моя близька подруга з коледжу, яка вже мала двох дітей, запропонувала стати сурогатною матір'ю. Перші дві спроби Е К З не дали результату, але з третьої вона завагітніла, народила нам сина. Я була щаслива. Після пологів я повернулася до роботи через чотири тижні, водночас була мамою. Не помічала жодних тривожних сигналів. Я мала б звернути увагу на червоні прапорці, але не помітила через втому від роботи. У мене було кілька підробітків, я оплачувала більшість витрат. Чоловік і подруга почали більше спілкуватися, сука, він її трахнув, блядь, полюбе. Полюбе, блядь, він, сука, накуканив. Ну це некрасиво, з одної сторони, і з другої сторони теж некрасиво. Да. З обох сторон я так гляну з одної, так гляну з другої, да, некрасиво. Скоріше за все, він це зробив, да, тому що вона почала зближуватися, тому що, как би, це його е, син і її син, тої подруги, а вона, блядь, ніяк тут не касається, типу, ну, по факту так і є. Mm, да. Навірно, навірно, що знаємо. Часто я поверталась додому, а вона вже сиділа в нас вдома з ним. Я подумала, добре, що вони зближуються, вона ж виношує нашу дитину. Я була вдячна, що вона допомагає нам стати батьками. Також мене насторожило, що у сина карі очі, а в нас обох блакитні. Але я прочитала, що таке можливо через комбінації генів. Нещодавно все вибухнуло, коли я відвела сина до лікаря. Аналіз крові показав групу, яка не може бути від мене. Він Б плюс, я А плюс, чоловік О плюс.
Я подумала, що клініка помилилась. Почала шукати адвокатів, готувалась до позову за медичну недбалість, зробила тест на батьківство. Результат? Я не мати, але чоловік батько. Я була спустошена і розлючена. Поговорила з юристами, планувала судитись. Тоді чоловік зізнався, що спав із моєю подругою кілька разів у період, коли ми намагались зробити її сурогатною матір'ю. Да уж, не знаю даже. Типа, да, це измена, бля, що не знаю. Що не знаю, сука. <laughs> Сам з собою спорю, це пиздец. Що не знаю, це измена, бля, мені реально, наче, бля, дві людини сидить. Це измена, правильно? Ну да, бля, це измена, що ти, сука, не знаєш, чи ж не понимаєш? Та я понимаю, ну просто, типа, що як вона не може дати їм, йому дитину? Так вони ж, блядь, Е К З робили, чи що там нахуй? Вони для чого це все робили? Що він потім потрахався з нею просто, блядь. Ну да, да, блядь, це теж правда, але, ну, блядь, ну вони чотири года пробували. Да похуй, що вони там пробували, сука, для чого це все тоді робилось? Бабки витрачені були, що він просто потрахався з нею, блядь. Ну да, да. В общем, да, підарас він, короче. <laughs> Ми тут рішили між собою. Підарас він, в общем, все, блядь, що сказати. Тобто наш син не був зачатий через Е К З, а по-старому, а я цього не можу зробити ніколи. Я була в істериці і злості, покинула дім, жила в готелі тиждень, потім переїхала до батьків. Так, я залишила дитину з ним. Я подаю на розлучення, він зрадив мене. Розірвала дружбу з подругою-сурогаткою. Я боюся довіряти будь-кому. Я вже найняла адвоката, щоб відмовитися від батьківських прав. Я не хочу більше мати нічого спільного з цією зрадою і платити аліменти. Чоловік і подруга визнають провину, перепрошують, але називають мене незрілою і безсердечною, бо я відмовляюся від сина? Шо, бля? Так це ж ваш син. В смислі, нахуй, яким вона вообще боком там? Вона буквально ніяк не причасна до цього. Вообще, її даже нехуй за що, блядь, звинувачувати, я не знаю, це так тупо, блядь, вообще. Тот факт, що цей вопрос вообще озвучується, це ну, вопрос даже, а факт, що вона, типа, погана, бо безсердечна, бо відмовляється від сина, якого нахуй сина, це не її син. Батьки теж кажуть, що не можна так просто кинути дитину, через яку я пройшла стільки всього. Сука, базару не можна, якщо це була б її дитина, нахуй, про що тут говорять вообще люди, бля, я не понімаю. Я відповіла, що не буду жити з зрадником чоловіком, я краще колись усиновлю дитину з кимось надійним. Вони сказали, що кров не головне у створенні сім'ї. Вони підтримують розлучення, але проти відмови від прав на дитину. Деякі друзі мене розуміють, інші кажуть, що самі не змогли б жити з дитиною зради і щодня бачити нагадування про це. Я просто хочу нове життя, планую переїхати в інший штат. Чи я мудачка, що я хочу повністю розірвати стосунок з дитиною, яку виносила подруга, а не я, і яка не моя біологічно.
Ні, не мудачка, вона не мудачка. От так я скажу. І хто мені, блядь, що скаже? Та ні, вона не мудачка, яка вона мудачка? Вона взагалі ні при чому, це буквально не її дитина, вона не має ніякого, блядь, контакту, общого, нічого, вообще ноль, блядь. Це піздець. І ці ще обвинувачують. Ну да. Вони хотіли, щоб, блядь, та займалася, вона на роботі робить, там на підробітках, вона все робить, блядь. Ну да, удобно, щоб вона, блядь, на своїй шиї нахуй тягла, блядь, цих двох, сука, обормотів і ще й дитину їхню. Десять років разом, сім у шлюбі. Ну, блядь, це сильно вообще-то, це сильно. Як він так міг? Настільки хотів дитину, прям піздець. Возможно. Не знаю, блін. Тоже судить його за те, що він зрадив. Ну, за те, що зрадив, да, так, бля, можна було розійтися тоді, якщо ти не хочеш жити з жінкою, яка тобі не може дати дитину, окей, розійдися. А тоді зраджуй, блядь, ну не зраджуй, тому що живи своє життя, блядь. Або всиновіть, сука, це самий лучший варіант. Вообще, всиновить, я считаю, в современных реаліях, в современных, блядь. В современных реаліях, блядь, я считаю, що краще всього усиновить. Удочерить, усиновить. Це реально дать шанс людині на життя хороше. Це круто. Не для всіх це підходить. Ну, це хороший варіант, це дуже хороший варіант, правда? Оновлення. Через п'ять місяців. Зараз у мене мало часу, але згодом опублікую окремий пост оновлення. Я не залишаюся і більше не доглядаю за ним. Мені навіть не дали вибору, тому я постійно повторювала собі, що й не маю хотіти цього. Я порівнювала себе з чоловіками в подібних ситуаціях з батьківством і навмисно трималася осторонь від хлопчика, якого вважала своїм сином. Я більше не маю жодних юридичних прав, незалежно від мого бажання, бо вона боролася, щоб повернути свого сина. Насправді я набагато більше засмучена через втрату цієї дитини, ніж описала це в своєму дописі. Я усвідомлюю це дедалі більше щодня. Це був не мій вибір, і я програла. Я написала, що не хочу бути дурепою, яка виховує чужу дитину, але це був лише спосіб впоратися з болем. Вона отримала свою дитину, він покинув мене, а я залишилась ні з чим. Так ти ж сама цього вроді хотіла, бля, щось. Щось я не понімаю. М. Може, в состоянні, типу, як якогось афекту, не знаю, стресу, це все понаписувала, сказала, а по факту вона все одно прив'язалась до цієї дитини, любить її, хоча вона реально нічого не має спільного з цією дитиною, абсолютно. Дитина зачата обичним способом, блядь, одної людини і другої, чоловіка і жінки, які просто потрахались, блядь, старим, добрим, нахуй методом. А ти там вообще просто збоку стояла, типу така, давайте, ребят, давайте, я там жду, ех, жду дитину свою.
Це сумно, тому що її водили за ніс, потім отако, блядь, це все взорвалося, да, а в итоге вона була зла. По факту наговорила те, що думає, і я з нею согласен був з тим, що вона наговорила, якби мене там, може, теж не обсирала за мої слова, але я з нею согласен. А зараз вона така трохи проснулася, поняла, що потеряла і чоловіка, і подругу, хоча нахуй така подруга, нахуй такий чоловік, і дитину, хоча теж дитина не її. Ну, коротше, було все, і тут нема нічого. Ну, в общем, із стресу в стрес, в общем, вона пригнула з одного басейна горького, з горькою водою, в другий. Отак. Коментарі. Коментатор. Ти точно не мудачка. Це було жахливе зрадництво. Лише ти можеш знати, що краще для тебе. Особисто я не змогла б дивитись на дитину і не згадувати зраду знову і знову. Твої друзі й батьки не живуть у цій ситуації, вони не мають права голосу. Твій колишній ще той покидьок. Назвати тебе незрілою? Я б облювала, якби була в одній кімнаті з ним. Будь ласка, звернись до психотерапевта, не дозволь цим двом покидькам зруйнувати тобі життя. Автор. Він вважає, що біологічне материнство не таке вже й важливе, бо я ж мріяла стати мамою. Каже, що якщо я всиновлю, дитина все одно буде не моя біологічно. Він нагадав, якою депресивною я була під час безпліддя і після операції, і що я мучила його своїм бажанням мати дитину. Каже, що я його відштовхнула своєю нав'язливостю і тому він почав шукати близькості з іншими. Також він сказав, що не можу відмовитися від дитини, адже я підписала документи, аналогічні до усиновлення. Бо за законом мати та, хто народила, а права передаються лише після оформлення. Він каже, мені буде дуже важко юридично відмовитися від дитини. Коментатор. Скільки ж ви витратили на Е К З і заради чого? Я б подала на нього і сурогатку до суду за відшкодування хоча б частини. Автор. Я намагалась, не вийшло. Лікар і клініка відповіли, що гроші йшли на створення ембріонів, їх зберігання і самі процедури, а не результат. Коментатор. Так, подай на неї в цивільний суд і в кримінальний, якщо доведеш шахрайство. Нехай адвокат подасть справу на цю суку. Автор. Цікаве, в сенсі дивне, не смішне. Вона навіть не знала, що я матір'ю, доки я їй це не сказала. Схоже, вона вважала, що нічого страшного не станеться після сексу. Чо, блядь? Шо? Шо? Вона навіть не знала, що я матір'ю, доки я їй це не сказала? Тобто вони просто трахалися і навіть не планували на самом деле зробити дитину, просто кайфували.
Ну, накайфували, блядь. Коментатор. Реалістично не отримаєш усе назад. Частина грошей пішла на процедури, навіть якщо вони не спрацювали. Це завжди ризик. Але витрати на вагітність, медичні чи транспортні, маєш шанс відсудити. Автор. Справа в тому, що вона погодилася стати сурогаткою без оплати, бо ми не могли дозволити собі офіційну програму сурогатного материнства. Ми лише покривали її витрати на медицину та транспорт. Казалось би, хороша подруга, помогла, блядь, да? Подставила плечо, так сказать. Але, бля, в итоге не тільки плечо. Хто ж тебе просив, блядь, підставляти ще щось друге? Коментатор. Ти не мудачка. Кидай чоловіка, подругу і дитину. Нехай граються в сім'ю самі. Вони ж цього хотіли. А ти нарешті подбай про себе. Автор. Є реальний шанс, що мій чоловік стане самотнім батьком. Я не знаю, чи подруга візьме на себе відповідальність. У неї вже є двоє старших дітей від попереднього чоловіка. Вона казала, що не хоче більше дітей, тому й погодилась на сурогатство. Я не знаю, що вона думає зараз, не спілкуюсь із нею і не хочу. Я зателефонувала їй один раз після зізнання чоловіка, вибухнула, і вона кинула слухавку. Коментатор. А твоя подруга заміжня, має партнера, де батько її дітей? Автор. Вона незаміжня, жила з колишнім довго, мають двоє дітей, але не одружувались, розійшлися п'ять-шість років тому. Коментатор. Ти не мудачка, чоловік і подруга справжні покидьки. Коли він зупинив зради, чи вони тривають досі? А дитина, вона ж знає тільки тебе як маму. Чому він узагалі зрадив? Усі ж знають, що під час Е К З не можна мати незахищений секс. Це тотальна зрада. Подруга одружена? <laughs> Блядь, в кінці це питання, типа, це, блядь, я на, на касі тебе касірша розплачує, потім така, телефон поповнить хочете? <laughs> Блядь, шо? Откуда це нахуй? Ладно, може це для мене тільки, блядь. Просто так странно якось. Автор. Ні, вона не одружена. А чоловік мав нахабство заявити, що я його відштовхнула своїми проблемами. Каже, що нема від мене любові, бо я постійно працювала. Але я ж утримувала нас, брала додаткову роботу, виплачувала кредити на медицину і Е К З. Він навіть сказав, що думав, ніби причина безпліддя в ньому, тому й не вірив, що вагітність настане. Це повна маячня, адже якщо б причина була в ньому, ембріонів би не створили. Це жалюгідна відмазка. Жоден нормальний чоловік не буде спати з сурогаткою під час спроб Е К З.
Це повна неповага до мене як до дружини. Коментатор. А сурогатка щось підписувала? Юридично можна подати в суд і вимагати повернення витрат. Автор. Ми оформили лише документи на передачу батьківських прав мам, аналогічно до усиновлення. Усе було максимально економно. Ми заробляли небагато, тому й взяли позику і працювали на двох роботах, щоб усе оплатити. Коментатор. У її випадку навіть продовження опіки під питанням. Якщо встановлено материнство, вона не має юридичних прав. Контракти на сурогатство створюються для передачі прав біологічним батькам. Так, я це розумію. Автор. І саме через це я все ще проходжу емоційне пекло. Я не маю майже ніяких прав, мені лишається тільки змиритися з втратою всього. Єдиний варіант бути поруч з хлопчиком, залишитися з тим виродком і терпіти п'ятдесят на п'ятдесят опіку з тією шлюхою. І далі платити більшість витрат, поки він зраджує мене далі. Виявилось, що вона не єдина, він зраджував майже весь час, поки ми намагались завагітніти. А для тих, хто каже, що я егоїстка, чи їх бісить моя поведінка, ідіть до біса. Ви не знаєте мене і не знаєте, через що я пройшла. Коментатор. То вона просто шукала нового мужика. Поверни їй дитину, вони заслуговують одне одного. Автор. Коли ти так це кажеш, я не хочу, щоб вони були разом або з кимось іншим. Я сподіваюся, що обидва помруть в самотності за все, що вони мені зробили. Вау. Ого. Ну, типа, бля, вообще, конечно, її можна понять. Її емоції, точніше, можна понять. Її так, блядь, жизнь хорошо подосрали. По факту, блядь, прикиньте, вона ж ростила, дитина ж народилася, прям, блядь, і вона, ну, бля, ну, м- це дуже сильний удар, вообще, конечно, вона була така щаслива з дитиною вже як своєю, типа, прям, ну, ну своєю, в смислі, не то, що як, просто це була її дитина. А тут ляп, блядь, така пощочина жорстка від жизни. Хм. Блін. Піздець, конечно, так в моменті все в неї життя посипалось. А тоді, блядь, прикиньте, ходиш десь там собі, типа, з друзями вийшов, або десь на касі, блядь, стоїш, купляєш продукти, і касірша починає тебе пиздіть, улибатися і каже, що ви такі грустні, улибніться, блядь, день такий хороший. І ти на неї такий.
Іди нахуй.
Реально, блядь, після того, що произошло в житті людини, як можна, блядь, улибатися ще ходить, сука. Блядь. Да, більше оновлень, на жаль, немає.
Я прошерстив весь інтернет, на жаль, більш нема. Ну, що в такій ситуації посоветувати, я не знаю. Я посоветую просто, блядь, ну, типа, проїхати цей момент. Дитину жалко, конечно, блядь, не знаю, дитину жалко, дитина ні при чому вообще-то. Ну, дитина і не її, блядь. Типа, дитини, окей, давайте так, дитина, може, й не появилася б, якщо б це не, не значило б цю всю двіжуху з сурогатним материнством. Ну, ні, це теж тут особо ні при чому. Він просто, сука, зрадив. Він просто йобаний гендик, нахуй, який зрадив, блядь. І щас щось якось питається на неї все спихнуть, правильно понимаю, чи ні? Ну, бля, і вона, типа, така теж вже неї давить материнський інстинкт, конечно, тому що теж вона цю дитину з нею стільки намучилась, любить її, привикла до неї. Ну, це теж її дитина, блядь. Ну і не її в той же момент. Блядь, це так важко, піздець. Ну, це все нема такого однозначного ответа, що робить. Ситуації такі, як ці, отакі, ем, блін, нема такого чіткого ответа. Важко, тому що тут задіяні ті, хто вообще в цьому не винуватий і вообще ніяк не, не хотіли цього, і, якби, ну вони задіяні. Це такі люди, як дитина, блядь, наприклад. І вона страждає із-за цього. І це погано, це усложняє все, коротше. В общем, не знаю, що сказати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, що їй стоїть робити. Чи стоїть їй вернуться терпіть його, блядь, цього кента, цю шмару, блядь, з якою він зрадив, і на трьох ділить, блядь, дитину, тому що вона її любить. Чи просто їй стоїть, ну, перетерпіть це, перетерпіть цю боль і продовжати жити далі. Тому що її зрадили, блядь, з усіх сторон. І що подруга, що чоловік, але вона любить цю дитину. І раді дитини, чи стоїть це терпіть? Напишіть в коментарях. Я не думаю, що стоїть. Якби це жорстоко не звучало. Це її життя, її зрадили. Дитина – це результат зради, і чи вона зможе на неї постійно дивитися і любити, не споминати про зраду, не, не знаю. В общем, така історія трохи. Е, така, блядь, вона якась. Наче по тонкому льду, по желе хожу, блядь, нестабільно, не можу сфокусуватися, не можу понять, що лучше зробити. Може, ви можете, напишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячний за те, що ви висловите свою думку по цій історії. І не забудете обов'язково ж у мою підтримку поставити мені лайк під це відео, потеребонить колокольчик, щоб не пропускати решту відосів. Подивіться ще це відео також тут про вагітність. Цікава історія. Подивіться, хто не дивився. Також переходьте в опис під відео, підписуйтесь на мій Instagram, там моє життя, там я, там все, там прикольно, в принципі, буває теж. Підписуйтесь. Також в описі під відео є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою. Будь ласка, товариші, користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім, хто був активний, написав коментар, поставив лайк, додивився відео до кінця, подивився на качечок в кінці. Дякую вам за це, товариші. Побачимось з вами через день. Цілую, люблю. Бувайте!
Будь ласка, йди геть. Прошу, просто, просто йди. Де твій партнер? Що? Лебеді живуть парами все життя, та я ніде не бачу твого партнера. Я не відчуваю його духу. Значить, він іще живий? Досить. Він що, просто кинув тебе з цим? Він не зміг цього витримати, і я теж не можу. Мені не дали з ними зустрітися, тільки одне крихітне яєчко залишилося цілим. Женче, ти ж тут не через мої розбиті яйця, правда? Ні. Ти тут через мене, так? Прошу тебе, не треба боятися. Цей стрес, це горе, це занадто важко для тебе. Але... Я готова. Що? Будь ласка, пробач мені, мій малюк.